Які три події важливих буде у вас в жовтні? Перша подія в жовтні. О, дивіться, у вас дев'ятка кубків. Якісь ваші плани, надії, мрії будуть збуватися. Ви будете, знаєте, в такому благосному стані, будете відчувати і, можливо, знаєте, таке буде відчуття: блін, життя вдалося. Справи, які ви будете планувати на жовтень місяць, будуть у вас легко вдаватися. Знаєте, будете вдячні більше, ніж світу, всесвіту. Карта Сонця. Ваша задача, от коли у вас виходить щось масштабне, щось маленьке, неважно, бути в благості, в благодарності і дозволяти собі радіти. Я би так би сказала, цей місяць стане ключовим, а я вообще вмію радуватись цьому життю. Дрібничок треба вчитися радіти життю. Умовно, приїхали на парковку, нема місця, а для вас є. От і за це треба дякувати. Також я часто кажу в своїх роликах, кожен день візьміть собі за правило, перед сном ви лягаєте і знаходите ті нюанси, ті якісь події, де ви вдячні Всесвіту за пройдений день. От навчіться цій звичайній практиці благодарності, вдячності, і ви побачите, що Всесвіт буде вам давати більше. Тому тут вам якась класна реалізація. Ну, давайте ще підглянемо, що це стосується фінансів, роботи чи любовної теми. Влюбленої. Карта каже, да или нет, рішать вам. Тут в когось буде вирішення питання в любовній темі. Хто має партнера, якісь переміни, удача, не знаю, когось може заміж покличуть, як варіант, дев'ятка кубків, сонце. Хтось навпаки зустріне, познайомиться. Отут буде вам фортуна усміхатися в любовній темі, так, як і ви хочете. А хтось, можливо, мріє десять років розлучитися, дороги будуть відкриті. Друга, друга подія, королева кубків. Уважение своїх емоцій – одна із самих високих форм заботи о себе. Ви будете по-новому вчитися жити, хтось, можливо, поїде на відпочинок, як варіант. Ви будете, знаєте, ви будете працювати над своїми емоціями і вчитися е, не емоціонувати, а проживати екологічно свої е, почуття. Емоції нам дані не для того, щоб ми їх гасили, а для того, щоб ми вчилися їх проживати. Токсичні люди по п'ятнадцятому аркані будуть вас сколихувати на емоції. Ваша задача не емоціонувати, тому що коли умовно хтось вас тригерить, бісить і ви реагуєте, то ви зливаєте енергію. Тобто ви тут будете вчитися, либо спілкуватись в токсичному ем, якомусь оточенні, либо виходити з цього токсичного оточення. Угу. П'ятерка жезлів тут говорять про те, що ваша задача не воювати. Ваша задача зрозуміти, чому та чи інша людина мене тригерить, що вона мені підсвічує, що я в собі не приймаю, і пропрацьовувати, приймати це. Угу. Ну, тут якась командна ігра, тут в когось це буде на роботі такі робочі моменти, а в когось багато дівчат, можливо, якась токсична дружба. Зверніть увагу, те, що вас бісить, вам ці люди як дзеркала щось підсвічують. І третя подія, яка вас буде чекати в цьому місяці, блістящі ідеї будуть вам іти в голову, туз мечей. Ваша задача, знаєте, вчитися, вчитися. Прийшла ідея, втілюємо, прийшла ідея, втілюємо, прийшла ідея, втілюємо. Тому що є, як працює Всесвіт, є запрос. Наприклад, людина каже там, Творець, там, Всесвіт, Вселенная, дай мені відповідь на це, на це. Це я на, на прикладі своєму, наприклад, вам поясню. Вам приходить інформація. Так, мені треба про таку інформацію вийти в блог розказати. Да? Ну, це для тих, хто десь виступає як експерт. І вам оця мисль, яка прийшла, вам треба зробити тут і зараз. Бо якщо ви скажете, ай, потім, значить хтось інший з пространства також получає оцей сигнал, про цю інформацію треба тут і зараз розказати. Хтось розказує, йому енергія пішла, а вам перекривається енергія, тому що посил дав, поток прийшов, треба те-то, те-то зробити, ну я не зробила там, не знаю, не впевнена, потім, нема часу і так далі. Отак працює Всесвіт. Він дає отой запрос, який одні люди звертаються, декільком людям, які можуть цю відповідь дати. І далі вже так складається подія, що і ведуть саме ту людину, яка дала запрос. Тому тут багато буде у вас блістящих ідей, проєктів, щось ви хочете починати. Ваша задача діяти. Тут про творчість. Ваша задача проявляти себе там, де ви експерт. Умовно, да? Закінчили ви якісь там курси, ну, наприклад, Таро. І ви думаєте, ай, треба було б в блог вже виходити, ай, ні, я ще не готова, ай, ні, таких, як я, там сотні. От задача вийти і на своєму рівні озвучити те, що вам каже поток. Чому? Тому що саме ваша відповідь має прийти до якоїсь конкретної людини, людей і так далі. Ну, тут хтось буде стояти, ідеї будуть іти, а будете стояти на місці. Якщо ви не будете реалізувати ті переміни, ідеї, які вам йдуть в голову, будете сидіти в п'ятерки пентаклів, вам перекриють фінансовий канал. А потім ми сидимо, плачемо, а чого нема клієнтів, чого б це не стосувалося, а чого нема А що нема грошей і так далі. Того й нема. Тому що посил прийшов, підказка прийшла, що робити, куди йти, не знаю, комусь там, може, класні кроси треба почати продавати і так далі. Хорошо, а той, хто піде в реалізацію цих планів, що буде чекати? Жезлів. Станете допомагати, вийдете з якоїсь важкої історії, хтось буде звільнятись, хтось буде токсично своє оточення міняти, хтось буде навіть переїжджати. Но все-таки для тих, хто візьме все-таки в роботу ті ідеї, проекти, які вам прийдуть, по ітозі, що вас буде чекати? Паж мечей, любопытство, е, тобто це процес вибудовувати. Стой піде з вашого життя, боротьба якась піде з вашого життя, у вас буде повне обнулення, ви будете займатися собою, красою і так далі. Е, відпускати минуле, відпускати не <clears throat> потрібних людей, початки нові вас будуть і вас буде чекати фінансова стабільність. Це не будуть мільйони, мільярди, але гроші будуть. Якщо тут в першому варіанті п'ятерка пентаклей, то тут рицар пентаклей. Це невеликі гроші, але це гроші. І для когось важливо вилізти з дна, з п'ятерки пентаклей на сьогоднішній день. Якщо ви умовно там працюєте, то це буде ваш якийсь додатковий заробіток. Приготовиться, всім пристігнутися, <laughs> башня і карта дурака. Тобто обнулення будуть в жовтні місяці. Жовтень місяць по астрологічних прогнозах важкий буде в усіх планах. Ну, наша задача брати позитив, брати можливості, два туза. Це ваша відповідальність взяти ці шанси, заявляти про себе в світ, починати нові проекти. Це потрібно людям. Якщо ви думаєте, що те, що ви там знаєте чи можете, нікому не потрібно, повірте, це потрібно. Ваша задача почати діяти, і вас будуть чекати плюшки.